Вітаю вас, мої маленькі друзі.
І я вас вітаю.
Мої друзі, і ти, вухастику. Сьогодні я пропоную поговорити про дружбу.
А що це таке дружба?
Дружба – це коли людям разом цікаво та весело, коли вони не сваряться, не ображаються один на одного, а допомагають один одному і підтримують. Тож пропоную вам послухати цікаву казочку про друзів. Котик та півник. Були собі котик і півник. Жили вони разом у дружбі та злагоді. От котику треба йти по дрова, він і каже півнику: «Сядь же ти, півнику, на печі та їж калачі, а я піду по дрова. Та як прийде хто чужий, не озивайся та двері нікому не відчиняй». Пішов котик, коли ж біжить лисичка. Півнику, братику, відчини. Півнику, братику, відчини. А як не відчиниш віконце, видеру, борщик виїм і тебе візьму. А півник каже: ток-ток, не велів коток, ток-ток, не велів коток. От лисичка видрала віконце, борщик виїла, півника взяла, несе його, а він кличе: Мій котику, мій братику, несе мене лиса, за кленові ліса, за круті гори, за бистрі води. От котик почув, прибіг, забрав півника і поніс додому. Та й каже: гляди ж, півнику, як прийде лиска, не откликайся, бо тепер я далеко піду і можу тебе не почути. І пішов котик на полювання, а лиска вже і біжить. Стук-стук у віконце. Півнику, братику, відчини. Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш віконце, видеру, борщик виїм і тебе візьму. А півник ток-ток, не велів коток. От лисичка видрала віконце, борщик виїла, взяла півника і понесла. А півник кричить: «Мій котику, мій братику, несе мене лиса, за кленові ліса, за круті гори, за бистрі води». Не чує котик. Співає півник вдруге, втретє. Котик так і не почув, а лисичка понесла півника додому.
Увечері приходить котик додому, немає півника. Він зажурився, а далі зробив собі бандуру, взяв мішок, молоток і пішов до лисичиної хатки. Став і заграв. А в лиски-лиски новий двір, чотири дочки на вибір, п'ятий Пилипко. Вийди, вийди на поріг, подивись. А лисичка саме пекла палянички. От старша дочка й каже: "Мамо, я піду й подивлюся, хто це так гарно грає. Паляничку візьму". А лисичка каже: "Іди". І дала їй паляничку. Дочка пішла, а котик її цок та в лобок та в мішок, та й знов став грати. От і друга дочка каже лисичці: "Піду і я, мамо". Лисичка каже: "Іди, доню". Їй дала паляничку, і ця пішла. І він ту цок та в лобок та в мішок. Після пішла третя й четверта, а Пилипко чекав, чекав і каже: "Піду і я, мамо, зажену їх. Чого вони так забарились?" Пішов, а котик і його цок та в лобок та в мішок. А потім почепив мішок на сухій вербі, сам у хату, схопив лисичку та й замкнув погрібнику. Потім знайшов півника, розв'язав, і втекли вони додому. Повернулися додому, а вже потім півник до віку слухав котика. Ось вони й живуть, і хліб жують, і добро наживають. Ну що, малята, сподобалась вам казочка? А тобі, вухастику?
Ой, мені дуже сподобалась. Така гарна казочка про справжніх друзів.
Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!
До нових зустрічей, малята!